Костянтинівка, Покровськ, траса, яку ворог прагне перерізати за будь-яку ціну. Покровський напрям у вогні, він лишається одним із найважчих нині. Окупанти прагнуть відтіснити наші підрозділи за річку Вовча і Карлівське водосховище. Клин ворога, який виріс у напрямку Покровської траси, дуже добре видно на мапі. Основний напрямок удара ворог зосередив на Воздвиженку з окупованої Новоолександрівки. Власне, ось цей напрямок і дуже важливий для окупантів, аби перерізати трасу, яка є логістичною для наших сил оборони України. За даними аналітики «Інформспротиву», зараз на цій ділянці окупанти вирішили зробити ротацію і фактично підпорядкували всю ділянку одному підрозділу, це 27-й мотострілецькій дивізії. Зважаючи на темпи наступу ворога силами 30-ї окремої мотострілецької бригади вдалося увірватися окупантам в село Прогрес. Хоча ця бригада була і пошматована 47-ю ОМБР нашою, але в них постійні резерви, у них постійні переформатування, тому окупанти мають людей. І наслідком цього просування стало захоплення Прогреса, а також тиск окупантів з боку Євгенівки. Вони розширили дещо сіру зону. Дуже важка ситуація нині складається в районі Новоселівки першої. Окупанти тут тиснуть з кількох боків, намагаючись замкнути село і не дати нашим воїнам можливість відходу до річки Вовча. Також, скажімо так, дуже складна ситуація нижче, південніше, в районі Яснобродівки. Якщо подивимось на мапу, то бачимо, що ворог рухається теж двома напрямками, намагаючись використовувати суходіл між двома водосховищами. Окупанти атакують, власне, Карлівку, намагаючись скувати наші сили, але, очевидно, основний напрямок все ж таки руху їх буде північніше, аби перерізати, власне, цю трасу. Також спостерігаємо рух ворога в бік Калинового з Архангельського. Ось на цій ділянці зараз окупанти активно мінують свої укріплення, вибудовують нові шанці. Більш детально те, що відбувається, власне, на Покровському напрямку, можемо подивитися в наступному матеріалі. Так, армійська авіація працює на Покровському напрямку. Некеровані ракети з бортів наших вертольотів летять у бік ворога. Окупанти тиснуть по всій Покровській лінії. ЗСУ стримує навалу. Бої на рівнинній місцевості дуже виснажливі і важкі. Ворожа авіація керованими бомбами розбирає наші укріплення, а потім за підтримки техніки ворог намагається прорватися до траси Костянтинівка-Покровськ. До логістичної артерії противник намагається дістатись через Воздвиженку. Окупувавши південніше село Лозуватське і Прогрес, окупанти спробують вирівняти свою лінію для руху на той самий Мирноград.
Малими групами на мотоциклах або пішим ходом російські штурмовики сунуть від Новоолександрівки до Карлівки. Якщо раніше на цьому відтинку діяли підрозділи різних формувань, то нині вороже командування вирішило зібрати докупи у смузі одну 27-му дивізію. І її зараз утилізовують наші воїни.
Ту кількість особового складу, яку на сьогоднішній момент ворог виділяє для того, щоб зайняти наші позиції, це якась нереальна кількість. Ми за цей період, поки знаходимося на даному напрямку, на Покровському, наша бригада вже 5 разів вибивала 30-ту бригаду повністю, вони їхали на ротацію і знову проводили нових військовослужбовців.
Фронт рухається, він не статичний, де ворог знаходить слабинку в нашій обороні, туди одразу кидає свої сили. У важкій ситуації нині Новоселівка перша. Село штурмує цілодобово з двох сторін. Противник має намір відрізати наших оборонців від шляхів відступу до річки Вовча.
Щоночі ворог продовжує робити атаки піхотними групами, малими піхотними групами, великими піхотними групами за підтримки мінометів, за підтримки артилерії, за підтримки дронів і скидів, для того, щоб просунутися чим далі. Наші хлопці справді борються мужньо. Наші хлопці стоять і отримують оцю навалу ворога.
Попри значну перевагу у живій силі та озброєнні, темп наступу противника дещо знизився через втрати, спеку і логістику. Наші воїни намагаються перерізати шляхи постачання та зупиняти рух ворожої техніки. Усі поля довкола у згорілому металі і трупах окупантів. Бої тривають за кожний квадратний метр, за кожну посадку у Покровському районі. Руслан Ярмолюк, спецкор, Марафон, Єдині новини. Про ситуацію на Покровському напрямку є нагода запитати у військовослужбовця на псевдоженіх 47-ї ОМБР «Магура». Його підрозділ боронить нині рубежі на цьому відтинку. Дякую вам, що знайшли час. Дякую за те, що робите. Скажіть, будь ласка, кілька запитань. Власне, за рахунок чого окупантам вдається нехай повільно з втратами просуватися на певних відтинках, не будемо уточнювати яких, це за рахунок авіації, тих же кабів, там великої кількості резервів, сил, за рахунок чого? Артилерії.
Мені здається, за рахунок того, що ворог взагалі не зважає на втрати, абсолютно, вони можуть собі дозволити покласти день роту на вузькому відтинку, і на наступний день в штурм піде ще одна рота. Також хочу зазначити просто неймовірну інтенсивність використання саме кабів останнім часом, тому що за атаку, за заходи може впасти приблизно 20, можливо навіть більше кабів на досить такий малий відтінок фронту.
Це надзвичайно потужна зброя, яка знищує укриття вщент. На жаль, щось протиставити цьому у нас немає поки що. От, може виправити ситуація, можливо, гарне ПВО, яке буде збивати літаки, але поки що інтенсивність зашкалює. Відповідно, піхота, ну, не має фізичної можливості нормально закріплятися на місцях, тому що, ну, цілі посадки знищуються, ну, кабами.
Скажіть, будь ласка, на вашому відтинку ворог почав задіювати резерви. Це не до кінця укомплектовані військові частини. Якого гатунку ці резерви? Це не укомплектовані важкої зброї, але вже навчені.
Ну, я хочу сказати, що зустрічаються абсолютно різні піхотинці, яких ми бачимо згори, скажімо так. Деякі з них доволі нормально екіпіровані, а також зустрічаються люди, які, ну, майже без зброї просто несуть якісь речі. Тому я хочу сказати, що, скоріш за все, це просто, скажімо так, зборна солянка. От вони використовують просто велику кількість піхоти, перемежовуючи підготовлену з непідготовленою, і, в принципі, ну, поки що це ефективно, на жаль.
Дякую вам за інформацію. Бережіть себе. Про ситуацію на Покровському напрямку у смузі 47-ї ОМБР «Магура» розповів військовослужбовець на позивний «Женіх». Його підрозділ нині виконує там завдання. Денис, скажіть, будь ласка, відстань до траси Костянтинівка-Покровськ, вона невпинно скорочується, якщо зважити на мапу. Наскільки це вплине на логістику? Можливо, вже час почати шукати інші можливі шляхи постачання боєприпасів. Якщо зважити на мапу, то ми бачимо ось цей апендицит витягнутий в бік траси, воздвиженка і напрям удару направлений на цю лінію.
Ну, тут, розумієте, тут кілометрів 6, може 7. Це вже, в принципі, в зоні дії мінометного вогню. Ну, по великому рахунку. Тому я думаю, що ця траса вже є в зоні артилерійського впливу і там пересуватися небезпечно. Безумовно, якщо ця траса буде перерізана фізично, то тоді логістика дуже сильно ускладниться. Але не думаю, що тут нема шляхів альтернативних для того, щоб її не організувати таким чином, щоб втрата цієї траси, можливо, втрата цієї траси, ми зараз так кажемо, повністю не розвалила ситуацію на Торецькому відтинку. Ми кажемо, от повністю тут от, нема у нас карти, яка б могла б продемонструвати.
Ось ця траса.
Да, ні, я кажу про трасу, просто вона має значення для всієї дуги. Тобто ми тут бачимо Покровський напрямок, але ж вище є Торецьк, а ще вище Часів Яр. Тобто я думаю, що в принципі є альтернативні шляхи, які дозволяють доставляти те, що необхідно нашим підрозділам. Бо ця траса, вона вже, очевидно, знаходиться під артилерійським впливом щонайменше.
Скажіть, будь ласка, ворог зараз рухається, якщо зважити теж на останню ситуацію, ворог рухається між водосховищами, використовуючи таку вузьку ділянку суходолу, намагається огинути, наприклад, це водосховище і вийти на наші укріплення, які вибудовані вздовж водних артерій. Скажіть, будь ласка, Наприклад, вони зараз сковують нас на цій ділянці, очевидно, бо це вода і там висоти. Основний удар, певно, буде північніше все ж таки, якщо зважити. Або вони спробують вирівняти, наприклад, всю лінію ось цю, щоб ми не могли зрозуміти, з якого боку буде подальший рух ворога.
Да, зважаючи на їхні рухи, так думаю, що вони намагаються всього досягнути. Тобто ми зараз з вами казали про рух в бік траси, але тут Новоселівка перша. Вони постійно тут намагаються просуватися. Вони тиснуть на Карлівку, і вони тиснуть, до речі, на Красногорівку. Ну, думаю, що вони намагаються тут все десь досягнути успіху, розтягуючи наші резерви, випробовуючи нашу оборону. І десь, якщо буде слабина, вони можуть там прорватися. Поки що, очевидно, вистачає сил для того, щоб атакувати на кількох напрямках одночасно.
Скажіть, будь ласка, зважаючи теж на кількість особового складу, який гине в окупантів, резерви у них достатньо укомплектовані, аби рухатись і підтримувати цей наступ таким темпом? Чи цей наступ, врешті-решт, десь має зупинитися, не вистачить їм, їм треба буде знову ж таки там перегруповуватись, підтягувати, налагоджувати логістику, вчити людей?
Ну, по великому рахунку він теж зараз сповільнюється зусиллями сил оборони. Наші хлопці, які там тримають, стримують ворога. Якщо, припустимо, порівняти швидкість просування, знову ж таки, беремо Нью-Йорк, як то було 2 тижні тому, вони ж прорвалися відносно швидко. Тепер навіть там вдалося сповільнити їхній наступ. Тобто він сповільнюється. Стосовно того, що скільки їм сил вистачить, ну, я думаю, неможливо все ж таки атакувати постійно. Ми кажемо про цей наступ, він,
А якщо буде мобілізація нова?
ну, поки що її нема. І поки що нема ознак того, що вона буде. Більше того, ми зараз, я от коли сюди поїхав, я прочитав дуже цікаве повідомлення про те, що в Московській області збільшилися виплати єдиноразові для рекрутингу у розмірі 1,9 мільйона рублів. От уявіть собі, тобто людина дає, значить, укладає контракт з Збройними силами Російської Федерації, отримує відразу 1,9 мільйона рублів. Плюс те, що вона буде отримувати, коли вона буде воювати в так званій зоні СВО. Тобто вони зараз поки що намагаються такими плюшками людей залучити до лав Збройних сил РФ. Відповідно, поки що про мобілізацію мова не йде. Хоча якщо зараз вони збільшують ці виплати, то це означає, що ресурс закінчується. Відповідно, десь в межах наступних кількох місяців, можливо, взимку, можливо, наступного року на початку, може постати питання щодо організації мобілізації як такої, тобто з повістками, і з перекриттям кордонів і таке інше. Цього не можна виключати, тим паче, що законодавчо на все готово для цього.